Привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Дуже багато класних кешбеків, тож не пропустіть. На всі освіжувачі повітря повертається вісімдесят відсотків від вартості. Змінні балони до автоматичного освіжувача від торгової марки Sky п'ятдесят три гривні. Airbee сто тридцять дві гривні. Такий гелевий від Glade сто дев'ятнадцять. До речі, багато було відгуків на ось такі, що навіть чоловіки брали в автомобілі. Ціна шістдесят вісім гривень. Такі від Glade по сто сорок шість гривень автоматичні змінні балони і спреї Glade вісімдесят дев'ять дев'яносто, Sky по вісімдесят, по тридцять дев'ять гривень. Ось так. тридцять дев'ять. Є різні аромати, бачу, що там є і інші. Такий варіант п'ятдесят дев'ять дев'яносто від Sky. Тут багато, аж чотириста мілілітрів. Є солодкі, є квіткові або цитрусові аромати. Airwick, така рідина. До речі, теж цікаві аромати. Ціна сто п'ять гривень. Тут об'єм двісті тридцять сім мілілітрів. На усі засоби для догляду за взуттям кешбек вісімдесят відсотків. Бачите, тут пише на всі, значить йдуть і спреї, і губки, різноманітні всякі засоби від всіх торгових марок. Silver, це є фарба, ціна сто двадцять сім гривень в чорному кольорі. Є й коричнева, темно-синя, пінки для очищення від Wilkinson, щоправда, вони не акційні. Від Schwarz по акції по сто дев'ятнадцять гривень фарби. Чорна. Так, ось так. Дезодорант для взуття дев'яносто гривень. Такий крем із губкою по двадцять вісім. Крем в тюбику шістдесят п'ять. Такі неакційні багато є. Від Silver із губкою сорок дві гривні, тридцять сім безбарвна, а ця біла. І такі, до речі, мені дуже зручні. Такі колись купляла, бачите, тут є така губка і вона рідка, ось ця рідина, <laughs> рідка фарба. Є без, біла або є чорна. Ціна сорок три гривні.
Салтон губка для взуття сорок чотири гривні. І від Schwarz. Теж по акції тридцять сім, п'ятдесят три, дванадцять, дев'яносто дев'ять. Таке от тринадцять гривень губка. При покупці двох будь-яких одиниць аксесуарів для кухні ще дві одиниці підуть вам в подарунок, в чек по десять копійок. Покажу вам трошки асортименту. Ножиці кухонні по сорок гривень. Такий набір, тут овочечистка і ніж із чохлом. Ціна сорок гривень. Набір, тут є лопатка і пензлик за тридцять гривень. Набір тридцять. По сімнадцять гривень є пензлики, а є лопатки. Такий мішок кулінарний із металевими насадками. Ціна його сорок гривень. Щипці, вони, правда, невеличкі, по тридцять гривень. Такий набір металевих щипців, дві штуки за сорок гривень. Можна обрати різні позиції, наприклад, це за сорок, це за сорок, щось собі об'єднати. І вам із чотирьох товарів два підуть в подарунок. Якщо маєте бонуси, ще собі можна оплатити половину покупки бонусами. І тоді виходить взагалі дуже гарно, вигідно. По сорок гривень вінчики, лопатки, такий набір штопор та відкривачка. Акційна ціна тридцять гривень. Багато акційних пропозицій. Я вам всього не показала, тут дуже багато цікавого і форми, і прес для картоплі, і такі силіконові форми, кільця для формування страв або для витискання тіста. Багато цікавого є. Такі вінчики, поштучно ножі в чохлі. Продовжили акцію на посуд, склянки, чашки, посуд для сервірування. Подивіться, яка краса. Такі чашечки, це вже до Дня закоханих. Happy Valentine Day з позолотою. Є скляні, є в подарункових коробках. Ціни теж різні. В таких подарункових коробках сто вісімдесят дев'ять вона йде з кришкою. Такі по сто дев'ятнадцять, а ці ціни є і по сорок, і по сімдесят. Ось така краса приїхала. Також є салатники, креманки. Берете дві одиниці, третя в подарунок, та, яка дешевша. Дівчата, хто користується щоденними прокладками, звертайте увагу. Не часто таке буває. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості повертається на всі щоденні прокладки. На всі щоденні є і по акційних цінах, наприклад, від Лінджері зараз гарна пропозиція. двадцять штук двадцять вісім вісімдесят, п'ятдесят штук за шістдесят шість гривень, сто шістнадцять, тут є сто штук, вони є всі окремо запаковані.
Є і інші варіанти. Так, від Discreet такі більші упаковки п'ятдесят дві шістдесят штук за вісімдесят вісім гривень. двадцять штук упаковці тридцять шість п'ятдесят. Такі мережевні сто штук за сто тридцять чотири і вісімдесят вісім такі. Так, від Discreet шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Це є сорок штук. Щоденні прокладки від Kotex сорок штук за дев'яносто гривень, двадцять дві штуки лонг сімдесят п'ять гривень, два в одному. Вони, бачите, в індивідуальних пачечках. сорок гривень ось такі двадцять штук, п'ятдесят шість штук за дев'яносто гривень. Такий варіант п'ятдесят шість штук теж дев'яносто. І за дев'яносто гривень тут є, тут є п'ятдесят дві штуки. Вони, бачите, запаковані окремо. Натурела дев'яносто дві гривні тридцять шість штук і п'ятдесят дві штуки теж дев'яносто дві гривні. І сто штук за сто тридцять вісім гривень. Белла Фотін щоденні прокладки двадцять штук за двадцять дев'ять гривень. І п'ятдесят вісім штук ап, <laughs> за дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. І найбюджетніший варіант це є від Umbrella двадцять штук за сімнадцять п'ятдесят, тут п'ятдесят штук за сорок дві гривні. Акція на жіночі сумочки та косметички один дорівнює два. Можна обрати дві сумки або поєднати одну сумку, одну косметичку або дві косметички. Те, що дешевше із двох одиниць, те вам піде за десять копійок. Ціни є ось тут на цінничках на етикетці чотириста сорок п'ять гривень така сумка. Завжди вам акцентую увагу, що вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. триста дев'яносто дев'ять гривень такий варіант. І рюкзачками сумки. Так, давайте подивимося ціну. триста дев'яносто дев'ять. Є ще в такому вишневому кольорі. Щось таке цікавеньке. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Така сумка-рюкзак. Є такі маленькі сумочки. сто дев'яносто дев'ять гривень. І також є дуже великий вибір косметичок. Більші, менші, наборами. сто гривень такий варіант. З котиками.
сто двадцять дев'ять гривень. Такий варіант теж сто двадцять дев'ять гривень. Тобто можна, наприклад, взяти ось таких дві і заплатити сто двадцять дев'ять гривень і десять копійок. Наборами сто дев'яносто дев'ять гривень, тут аж три косметички. сто сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант. Багато цікавого. Ще й ось такий. Зараз, може, є ціна? Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дві обираєте, а платите лише за одну. Така загальна, як я називаю, довга акція. Підвіски, кулони, каблучки, сережки, браслети. Всі прикраси. один плюс один дорівнює три. Ось тут вони. Підвіски, браслети. Ці які є різні. п'ятдесят гривень такий варіант. І сережки. Кешбек вісімдесят відсотків на усі аксесуари для манікюру та педикюру від торгової марки Кос. Звертайте увагу, лише від торгової марки Кос кешбек. двісті дев'яносто дев'ять гривень кусачки такий варіант, двісті сорок дев'ять такі, триста сорок дев'ять теж на них буде нараховуватися кешбек, по сто вісімдесят дев'ять гривень ножиці, сто сорок дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять такі, пушер двохсторонній вісімдесят гривень, або впродовж двадцяти одного дня. Якщо ви не встигли, вони просто пропадуть. Пилочки, одна штука двохстороння сорок гривень. Такий варіант теж сорок гривень. Є металеві, ціна вісімдесят. Так, це вже не кос. А кешбек тільки на торгову марку Кос. Отак пише. Кос. Знижка п'ятдесят відсотків на парфумерію Jimmy Choo, Calvin Klein, Masaki. Так, Jimmy Choo. Жіночі аромати шістдесят мілілітрів тисяча шістсот сімдесят дев'ять гривень, сорок мілілітрів тисяча сто дев'яносто дев'ять, Forever тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Masaki, такий аромат сорок мілілітрів за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще один варіант теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за сорок мілілітрів. дев'ятсот сорок дев'ять гривень жіночий аромат Масакі.
Calvin Klein дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Зазвичай в Єві більший асортимент від цієї торгової марки, але тут так скромно, скромно, лише один. А ні, знайшла ще чоловічий варіант сто мілілітрів тисяча сто сорок дев'ять гривень. Масакі чоловічий аромат тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Такий варіант тисяча двісті дев'ятнадцять, об'єм вісімдесят мілілітрів. В елітній парфумерії тестери стоять позаду. Ось тут. Бачите? Позаду. Eveline Cosmetic на всі засоби для догляду за обличчям та тілом знижка п'ятдесят відсотків від вартості. Гель точковий, ціна вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Гель для глибокого очищення шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Так, цей шістдесят дві гривні. Пінка для очищення вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Це є, це є, це є тонік для звуження пор сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири п'ятдесят. Так, тут вже є тонік вітамінізований, вітамін С шістдесят чотири п'ятдесят двісті мілілітрів. З вітамінами, з еф пе еф, ес пе еф захист п'ятдесят. Дуже гарна річ. Ціна сто тридцять чотири гривні. Хто має пігментацію на обличчі, то можете таке спробувати, бо є і ес пе еф захист, і вітамін С. шістдесят дев'ять п'ятдесят ось такий крем навколо очей. Що тут ще є цікавого? Дуже багато. Сироватки для обличчя по дев'яносто сім гривень. Алоє крем-гель сімдесят дев'ять п'ятдесят, такий роликовий навколо очей сімдесят дев'ять п'ятдесят, пінка сімдесят сім, міцелярна вода від Eveline шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, кокосова пінка сімдесят сім, скраб п'ятдесят чотири п'ятдесят. Це є крема для обличчя по шістдесят сім гривень, ось такі. п'ятдесят чотири п'ятдесят, пінка для умивання сімдесят чотири п'ятдесят. Вікові крема від Eveline, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Дуже мені подобається, що тут є на старший вік. Плюс п'ятдесят, плюс шістдесят і плюс сімдесят. Тобто від сімдесят і більше, бо зазвичай, я так помітила, лише на шістдесят закінчуються ось такі крема. Добре, що є і для старших. Крем для тіла від Eveline. Є такий, є кокосовий, ціна сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. І ще варіанти. Регенеруючий крем сімдесят п'ять гривень. Акція на гігієнічні бальзами для губ Крім торгової марки Just Kawaii. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Так. Carmex по сто сорок гривень. Нівея сто двадцять три гривні. Ці мають легенький колір. сто три гривні Нітроджин. Від About Face по дев'яносто дев'ять гривень. Мені цікаво, чи масочки входять в цю акцію. Вони, в принципі, тут всі разом висять, то можливий такий варіант, що і ця масочка для губ теж піде. Друга одиниця за півціни. Біокон, гігієнічна помада п'ятдесят три гривні. Біокон п'ятдесят шість п'ятдесят. І за шістдесят три гривні і п'ятдесят копійок такий варіант. Від Greenway по двадцять чотири гривні. Ці не входять від Just Kawaii. Нема на них акції, друга одиниця за півціни. Всі, крім Just Kawaii. Тінт бальзам. Ціна сто дев'ятнадцять. Кешбек вісімдесят відсотків на Patricia Ledo. Всю декоративну косметику. Є як акційні пропозиції. Тональний крем сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант. Фотофініш теж сто дев'яносто дев'ять. Хайлайтер сто дев'яносто дев'ять. Така пудра мерехтлива п'ятдесят гривень. Щось новеньке. Вандер сто дев'яносто дев'ять гривень. Це є засіб для макіяжу. Такий хайлайтер, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу вам показати, дуже гарненькі вони йдуть в формі сердечка. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю фарби для волосся від L'Oreal Casting. Одну, як купляєте, то платите триста п'ятнадцять гривень, а якщо візьмете дві, то за одну заплатите триста п'ятнадцять, а інша піде за пів ціни. Кольори є різні в асортименті. Це, до речі, безаміачна фарба. На усі брелки, м'які іграшки, діє акція друга одиниця за пів ціни. Можна поєднувати, взяти, наприклад, один брелочок. Такий милий. <clears throat> Ціна шістдесят гривень такого. Є ще в біленькому кольорі. Є лапки.
Ціна вісімдесят гривень. Різні ведмедики. Це що це? Це ведмедик, ціна сто сорок дев'ять. <laughs> Хто таке мав? Ану, признавайтеся, дивіться, галі. Гарні собачки. Вони працюють від батарейок, гавкають і ходять. Такі брелочки, зайчики, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І багато різного цікавого. Дивіться, яка то милота. двісті сорок дев'ять, такий зайчик. Той зайчик двісті сорок дев'ять також. І опа-па. За зайчика не хвилюйтесь, він сюди м'ягенько приземлився. Тут ще є багато. сто дев'яносто дев'ять, такі єдинороги. І навіть є іграшка лапка. Ціна сто гривень. Брелочки різноманітні, ціна сорок-п'ятдесят гривень. Є навіть по вісімдесят. Такі пухкі, м'які, навіть у вигляді сумочки вісімдесят гривень. І ось такі у вигляді м'якої іграшки по сто гривень.